Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні знову коп, бачите, яке поле, все сніжне. Я вже, друзі, відкопався, є цікаві знахідочки, є дуже гарний артефактик попався. Так що всіх запрошую до перегляду, друзі. Трошки помісив болота, але це того вартувало. Так що погнали дивитись відос. Друзі, всім привіт! Ось бачите, яке поле. Все в снігу. Але корочка є, ходити можна, копається нормально. І є перша знахідочка. Вже так три рядочки пройшов. От. І нічого такого, одна проволока, але ось бачимо, попадається срібний солід. Перед тим викопав 10 копійок, не показував нічого цікавого. А ось це от така знахідочка, солід. Середньовіччя, друзі. Я вже його відчистив, щоб вам гарненько показати. От. Бачите, є ще тут на цьому полі трошки чогось. Якихось. Я вже думав, тут монет немає. Але ще, ось бачите, дві монетки знайшов. Ходячку одну і ось такого красивого соліда. Стан непоганий. Беру і рухаюсь далі. Виходив, друзі, ще одну знахідочку. Десь тут. От. Якийсь монітосик. Ух ти. Це, походу, 2 копійочки. Ось, щас об сніг протру. 92-й, 94-й, напевно. Якісь роки 90-ті. Ось така копійка. 2 копійки, друзі. Да. Грязнувато так копати. Але вже виїхав. То похоже якихось 2 годинки. Можливо, ще щось і попадеться цікавеньке. Ну, який рік? Щас гляну. 93-й, друзі. Не пам'ятаю, чи 94-й, чи 92-й там дорога вона. Це 93-й рік.
Ну, тим не менш, беру, рухаюсь далі. Класно звучала така от знахідочка, друзі. Нічого цікавого. Така от запальничка випадає. Ну, напевно, що радянських часів, того що алюміній. Коротше говоря, це сьогодні такий коп. Треба переходити вже в якийсь ліс. Того що і сипеться болото. Ну, то ходить нормально, але коли викопуєш, вроді і земля там, ось дивіться, вона не мокра. Але поки об сніг воно це все, і все виходить таке от болото. Коротше, отак от. Забираю, рухаюсь далі. Є ще знахідочка, друзі. Зняв рукавиці. Того, що так показувати вам, то взагалі капець. Ось. Щас не знаю, що це воно таке. Будемо разом дивитися. Ну, щось підубите. Але що це таке? Не знаю, щас протру. Щас протру. Буду дивитися, що воно. Чи це якась радянщина, чи це. Ну, більше схоже на радянську монету. Так. Так, це радянська монета, друзі. Ось видно, бачите? П'ятак. Якийсь 61 чи який рік. Ну, коротше. Монітос, як міг, так і показав. Того, що самі бачите, що тут робиться. Я ж кажу, я більше 2 годин тут не витримаю. Ну, то нормально, але коли оце відчищати його, то, звісно, не дуже гарно виходить. Тому якось так забираю хабарничку, ще трошки походжу. Ой, друзі, нічого не віщувало. <laughs> Думав, що півгодинки закруглятися, не знаю, напевно, ще буду бігати тут. Звісно, прибор в болоті. І дивіться, яка глибина. Ну тут геть зовсім мало. Сантиметрів 15. Подивіться, друзі. Я в шоці просто. Подивіться, який він. Я в шоці просто. Я в шоці. Цілий, друзі. Ви подивіться, який він розміром. Амулет. Амулет сокира. Йо-моє. Та ти що? Та ти що?
Дирочка, все. Дивіться, орнаменти. Я в шоці, друзі. Ну це лайкос. Щас я його промию. Подивіться, бронза. Київська Русь. О, хожу тут, солід, таке туди-сюди. Радянщина. Ну я знав, що тут, чого я тут брожу. Пряжечки випадали. Ну це просто шик. Це просто. Знаходив я тут такий обломочок був. Отако десь він. От, а це ціленький, дивіться. Ну, практично тут десь ззаді, і то. Ні, і то він цілий. Він просто цілий. Щас трошки протру сніжком. Вам покажу. От тобі, друзі, і цей. Грязюка, сніг. Неудобно ходити, але знахідочка, ну просто шик. Ось він. Ось. Зараз так на сонечко трохи він проглядається. От, бачите? Зелененький, цілесенький. Клас. Просто неймовірно. Просто неймовірно. Шикардос. Шикардос, друзі. Підписуємось, буде цікаво. Бачите, випадає. Отак от 1,5 години ходжу. Нічого цікавого тут. Бабах і єсть. Ну це вже все, це залік. Це вже <laughs> не дарма. Не дарма. Не дарма сьогодні я вирвався. Не дарма. Залік беремо, бігаємо далі. Ще одна цікавенька, друзі, знахідочка. Ось таке от ядро, не ядро, не знаю, що воно таке. Ну, цвітним б'є от. Цвітний сигнал. Ну, дивлюсь, проглядується якась мідь. Наче як мідне все воно. Хто, можливо, знає, такий от приблизно розмір. Що воно таке може бути? Ніяких дирочок, нічого немає. Просто така якась, чи то мідь, чи то свинець. Не знаю, ну тяжке таке. Коротше, отака от знахідочка. Хто знає, пишемо коменти, що воно таке може бути. Така здоровенька штучка. От. Погнали. Сніжок. Ну, ходить можна, але коли викопуєш, то воно рукавиці всі грязні. Ось. Ось викопав. Ще в ямці.
Ось бачите, що випадає. Опа. Шмурдячок. Оце такого сьогодні я накопався. Дай Боже. Тут воно замусорене. Ось бачите, які рукавиці, яке все. Земля то, в принципі, земля то нормально. Але все остальне просто в болоті вже от 2,5 години. О, непоганий сигнальчик. Щас копнемо. Десь остався чи на лопаті, чи що. Десь тут. Будемо дивитися. Може, вже десь впало. Ось вона. Ось, друзі, шрапнеліна попадається. Маленька. Коротше, такі от справи. Копаємо далі. Шкода, друзі, є знахідочка. Ось бачите, рукавиці вже просто, <laughs> ну, не промокші вони, але в болотючі. Ось дивіться, є знахідочка. Ось. Зараз покажу вам. От. На сонечку. Ось така от красива пряжечка Київської Русі. Обломана, звісно, але тим не менш, така от Київська Русь. Як зміг, друзі, так і одмив. Дивіться, яка прикольна. Узорчики. Все. Ось така пряжечка. От. Але обломана. Обломана, друзі. Тому помию краще, потім в кінці вже прикріплю фото знахідочок. Отаку от. Сніжок розтає. Бачите, сонечко почало світити. Прибор грязнющий. Все грязне. Але після того, як знайшов цього амулетика, то вже, як то кажеться, не відпускає, ще ходжу. Якось так, копаємо.